Всім привітики, мої любі! Сьогодні я вам покажу е, нашу е, розпаковку, переогляд того, що я купила в А Т Б, а також те, що я купила у Аврорі. Ну, того, чого так трішечки, е, я купила у Аврорі. Ну, це, за чим я йшла, це екологічне отаке мило, рідке, господарче, тисячу мілілітрів. І коштувало воно по акції тридцять три гривні. Обожнюю е, прати е, у е, такому милі. Заливаю у машинку, в оте відділення для прання, і е, ще додаю там порошочку, е, відбілювача, і все е, в ажурі. Відпирається дуже гарно, аромати оті не гарні прибирає, тому рекомендую ось отаке мило. Також там купила це, як ото кажуть, розходники, отакі Альбатрос у нас тридцять років разом написано, шістдесят чесних метрів. Ну що, повіримо, мої любі, повіримо в те, що тут шістдесят метрів. Але папір дуже класний, з міста Дніпра. Я вже неодноразово його брала у Аврорі. Рекомендую його. І коштував він, по-моєму, був по акції. Ну, дві, на двадцять дві вісімдесят, це по одинадцять сорок. Що ще я там взяла? Я там взяла ось такий олівчик, дивіться, який колір, і називається нуль один Nude Rose. От саме за таким кольором олівчика я ганялася і е, купила, ну просто я за ним не йшла. Того разу я йшла, але не купила іншого кольору у Єву. І е, накупила всякого непотребу. А тут я, не думавши, йшла якраз таки за оцим милом і е, купила ось оцей олівчик. Олівчик, я надіюсь, те, що вгадаю. Так, ось дивіться, олівчик просто бомбезний. Ну, ще б, звичайно, він був трішечки е, темніше, але тут він у нас такий, е, ну, як пильна роза, можна так сказати. І це олівчик від Лавіті. Коштує він, зараз вам скажу скільки. І коштує він у нас двадцять сім сімдесят. А чому двадцять сім? Тому що у мене чотири гривні там було е, на бонусах. І я ті бонуси витратила, а так олівчик коштує двадцять дев'ять. Те, що й розказувала теж блогерка з України, мені дуже подобається вона. Е, класні макіяжі робить, у неї куча олівчиків, просто рай для е, модниці. Ось те, що я купила, і це мені вийшло на суму вісімдесят дві гривні.
у Аврорі. Тепер приступимо, мої любі, до того, що я купила у А Т Б. Зараз ой, відкладу оцей пакет і почну, почну, мої любі, з того, що я собі за правило е, е, вирішила, коли е, вибирала, обирала отакі сирки, що буду купувати е, кожного разу щось, е, хоч одне нове в А Т Б. Бо дуже вже мої отакі покупочки, вони схожі одна на одну. Хліб, перець, там, уксус, йогурти і все. Але а цього разу я вирішила, що так буде. Це я купила для чоловіка шоколад та вишня, бо він не полюбляє кокос, а я обожнюю кокос, тому взяла ось такий від Злагоди. І зараз подивимося, скільки ці сирки коштують. Е, так, а ці сирки у нас коштують сирковий батончик п'ятнадцять дев'яносто, е, лагода, злагода кокосу глазурі п'ятнадцять дев'яносто. По акції, е, по картці п'ятнадцять одинадцять виходить, а шоколад та вишня коштує тринадцять двадцять, по акції він вийшов дванадцять шістдесят чотири. Ось так. Взяла уксус, уксус коштував сімнадцять сімдесят, уксус беру для прання і рекомендую е, в тисячний раз, просто в тисячний, усім е, розказую, що я перу саме е, з уксусом. Е, аромати теж уходять. Ось мій улюблений перець салатний. Перець салатний, е, він у нас коштує, зараз вам скажу скільки, перший гатунок, кіло двадцять чотири по тридцять одна шістдесят дев'ять на тридцять два сорок п'ять, трішки більше кілограмчика. Ну, а далі е, підемо все те, що е, лежить е, ой, у пакеті. Ну, перш за все, це ось оці е, хліба, е, хліб соціальний, який я покладу у холодильник і будемо використовувати. Нам на е, добу е, пів хліба якраз хватає. Е, і я думаю, що цього буде на неділю, це сто відсотків. Ще там лежить батон, тому ось отакий хліб, е, ну, е, якраз таки нам хватить на недільку. Такий хліб у нас коштує по двадцять дев'ять сорок, три штуки. Ну, якраз таки на двадцять дев'ять сорок, а так дев'ять вісімдесят, одна буханка коштує. Те, що я взяла лист лавровий, я за ним не йшла, а просто на майбутнє, як ото кажуть, одинадцять п'ятдесят. По акції, ну по акції це у нас іде якраз таки по картці п'ятдесят сім копійок знижки на десять дев'яносто три. п'ятдесят сім – це моя вигода.
<clears throat> Тепер те, що я взяла і казала, що я не завжди беру, це ось такий окіст глобином. Це новий продукт, я не завжди його брала. І е, він вийшов у нас на двісті сімдесят дев'ять двадцять три. Е, тут кіло сімдесят чотири. На цей товар акції нема, тому що е, це не АТБшний товар, але, але м'ясо е, треба, і я його взяла е, в АТБ. Не знаю, як по якості, що там буде оці запаковані, е, краще, звичайно, брати такі е, не запаковані, але е, ну, використати треба. Ось отакий корінь імбіря, е, якраз уже е, пішов сезон по сто п'ятдесят вісім вісімдесят дев'ять, сто шість грам на шістнадцять вісімдесят чотири. Рекомендую від простуд, для того, щоб кишківник, як ото кажуть, привести до тями, корінь імбіря, просто вау, просто рекомендую однозначно. Взяла, щоб не йти в хатку, ось таку ковбасу. Ковбаса була по акції. Вона вийшла на сто шістнадцять п'ятдесят вісім, тут триста сорок три грами. По триста тридцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Ось така тверда ковбаса. Це нам на бутерброди. Крем-сир, крем-сир був по акції, і вийшов він мені на сорок три дев'яносто. Він уже був зі знижкою, тому на нього ніякої знижки АТБшної не було. А, а була ота знижка, що для всіх. Тепер, тепер хочеться, хочеться щось зробити, є дріжджі, і взяла коров'яче молоко, пастеризоване питне. Кожна плямка особлива, придивись, на що вона схожа. І на сердечко, і на зірочку, і на слід, і на метелика, і просто там є такі, як лапки чиїсь, як, як напій якийсь, як, ну, прикольно, прикольно придумали. Навіть якщо дитинка купе, роздивиться, це дуже прикольне отаке молоко. два і п'ять жирності. І коштує воно, зараз вам скажу, скільки, аж самі цікаво, коштує, коштує двадцять одна сорок без акції. Молоко білий йогурт, як завжди, по акції. На, йде у нас тридцять п'ять двадцять, мінус три п'ятдесят дві, це знижка на два, бо я дві таких штучки взяла. І виходить ціна зі знижкою тридцять три сорок чотири. Молокія, йогурт білий, сто відсотків завжди рекомендуватиму і завжди його купуватиму. Класна штука, схожий, як ото наші бабусі готували кисляк. На кисляк І те, що я взяла ось у нас яблука, яблука Голден, перший гатунок, по сорок дві дев'яносто п'ять на шістдесят два сімдесят дев'ять. Ось дивіться, які такі прям е, прикольні яблука, схожі сорт мені як на м, отой, забула, як сорт називається, яблуко груша, во, схожий. І десь жовтувате, десь, але я вам показую, воно прям зелене. Але вони такі жовтуваті. Є більш зелені, є більш такі жовтуваті. Спробуємо, тому що давно яблук не брали, мені просто не подобаються АТБшні яблука, вони твердющі. У селян вже яблук майже немає, але треба сьогодні буду йти і подивлюся, може є. Ну, я думаю, оті осіння полоса, тверденькі є, ті, що довго лежать. Ну, і ось чек, той, що у нас іде АТБшний, сімсот п'ятдесят шість гривнів шістдесят вісім. І ось сімсот п'ятдесят шість шістдесят вісім плюс вісімдесят, там е, виходить, ну, е, мої любі, більше е, вісімсот гривнів. Ось такі були мої покупочки. Дякую, що дивитесь мене. Дякую, що е, підписуєтесь. Цілую, люблю. Ваша Людмила. До нових зустрічей.